Колишній президент Польщі Дуда стверджує, що Україна намагалась затягнути Польщу у війну.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
В Росії створюють нову опозиційну партію, можливо, це буде початком демократії. Арестович збирається до Росії, а українці слухають про календар. Тепер докладніше. І почнемо з Анджея Дуди, колишнього президента Польщі, який нещодавно дав інтерв'ю, в якому стверджував, що українці намагались затягнути Польщу до війни.
15 listopada.
Tak, to był chyba najtrudniejszy dzień prezydentury.
Це був найскладніший день, коли по вас бахнули ракетою, так?
Kwestia rakiety w Przewodowie. Dzwonił do pana prezydent Zełenski.
Дзвонив Зеленський, і він на вас тиснув,
Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta.
щоб ви негайно оголосили, що то була російська ракета. Можна так сказати.
Można tak powiedzieć.
Ви тоді були в шоці?
Był pan wtedy w szoku?
Ні.
Nie.
Ale nie odebrał tego pan jako próbę wciągnięcia Polski do wojny?
Але ви не сприйняли це як спробу України втягнути вас у війну? Сприйняв.
Ukrainy?
Odebrałem.
І що ви сказали?
I co pan powiedział?
Nic.
Нічого. Тому що це ж так очевидно, хто б'є ракетою – Росія, хто намагається втягнути у війну – Україна. І, звісно, так, тут є поле для дискусій, можна сказати, що Росія не ціленаправлено била по Польщі, а хотіла по Україні, але щось пішло не так. Разом з тим можна цього і не казати. Та й в будь-якому разі має бути адекватна реакція, хоча б нота, але, як ми пам'ятаємо, нічого цього не було. Більше того, не так давно російський дрон залітав на територію Польщі, і кругом це показували як дрон з України залетів на територію Польщі. Не російський дрон, а дрон з України. Нещодавно теперішній очільник Польщі літав до Трампа і заручався там його підтримкою. Повернувся, сказав, що наче все окей. А наразі вони будують лінію оборони, але в тому числі між Україною і Польщею. Тобто можна прийти до висновку, що вони не особливо вірять в обороноздатність України або перестраховуються. Прямо зараз, коли записую відео, Трамп розмовляє з європейськими лідерами, Зеленський знаходиться в Парижі, і є сподівання, що до першого все ж таки дійшло, що Путін його обманював. На це знадобився всього рік. Рік з моменту обіцянок, що ось один день в овальному кабінеті, хоча ні, там було один день з моменту оголошення, потім один день в овальному кабінеті, потім перший тиждень, перший місяць, перші 10 днів, перший, ну, там багато було, ось пройшов рік. І ось, можливо, я ще не знаю, дізнаємось, напевно, сьогодні увечері за результатами цієї розмови, Трамп щось скаже з цього приводу, і хотілося б вірити, що це буде не знову 2-3 тижні. До речі, про 2-3 тижні. Арестович збирається до Росії.
Не раздумывали посетить Россию?
В каком статусе? Я же экстремист и террорист там у вас.
А если вот, допустим, получилось бы, чтобы вас кто-то пригласил в Россию, прилетели бы?
Отже, я трішки намалюю експозицію. Ось це Ніколай Соболєв, колись досить ліберальний блогер на Росії, який розглядав різного роду скандали, Шуригіну і всяке з ним. Але після 22-го року він прийняв чітку позицію бути конкурентом для Стаса Ай как просто. І зараз з усіх сил намагається. І у нього навіть, можна сказати, є певні успіхи. Наразі його найбільший успіх – це Олексій Арестович, який дав йому інтерв'ю, в якому сказав, що не впроти поїхати до Росії.
Кто даст гарантии, что меня там не арестуют? Посидеть в российской системе, как это, отбывания наказания в мои жизненные планы не входит. Например, потому что мне там не будут давать озвучивать аудиокниги. Да, вот если скажут: сиди, но озвучивай аудиокниги, я даже готов рассмотреть в этом варианте. Но поскольку, скорее всего, не дадут, я не поеду, пока мне не гарантируют там безопасность.
А если гарантируют безопасность?
А если гарантируют, я немедленно приеду, потому что надо приехать и поговорить, и посмотреть.
Алексей, я обязательно подниму вопрос, мы очень вас ждем. Спасибо вам за этот эфир и желаю вам хорошего вечера.
Якось так. Олексій, вважаю, тобі варто прислухатись, адже якщо Росія каже, що дає гарантії безпеки, будь то країна чи людина, вона завжди дотримується своєї обіцянки. Прям відчуваю, ви давно не занурювались до російської крінжатіни. І ось вам, мені не шкода.
Привет, Россия! Это Шаман. 1 сентября – день всех школьников, и я от всей души поздравляю их. Но также 1 сентября – это день рождения Екатерины Мизулиной. Катю сложно чем-то удивить, но я думаю, что сегодня у меня получится это сделать. И сейчас.
А, точно, тут теж потрібно трішки експозиції. Насправді це і для мене було відкриттям, не знав до цього. Як би вам пояснити? Є Шаман, російський співак, який співав «Я русский». Є Мізуліна, російський можновладець, яка ніби від свого імені лобіювала закриття інтернетів і ось цього всього. І от вони разом, коли жаба в якийсь момент стає повнолітньою і знаходить таку ж повнолітню гадюку в
Но я думаю, что сегодня у меня получится это сделать. И сейчас мы находимся здесь, в этом замечательном русском лесу.
каком лісу?
Русском лесу, для того, чтобы вручить этот подарок. Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебе не угадать.
Пафосу нагнали стільки, ніби там Зеленський.
Ладно, давай открываем.
Хай це буде фура з дронами, хай це буде фура з дронами.
Катерина, я дарю тебе на твой день рождения то, что никто никогда никому не дарил в этом мире. Я дарю тебе партию, и наша с тобой партия будет называться «Мы».
Боже, яка несподіванка, ніхто цього не очікував, і тут на тобі. Насправді, весь цей час в Росії є одна партія «Єдина Росія», вона кругом займає перші місця всі роки поспіль, вона в топі, ближче ніхто не підбирався. За нею були ЛДПР, КПРФ, комуністи, але не так давно ЛДПР, це ліберально-демократична партія в голові з колись Жириновським, почала просідати, адже Жириновського більше немає. А це така партія, яка тягнулася на своєму харизматі такому. Та й молоді, яка підростає, потрібно щось новіше, свіжіше. І як же ж не шаман, а як ми знаємо, молодому поколінню на Росії якраз таки і подобаються Z-співаки і люди, які намагаються забороняти інтернет. Якщо комусь здається, що тут сарказм, то насправді
Всем хорошей рабочей и учебной недели.
здебільшого вони ростуть такими ж, як і їх батьки. А от ким виростають українські діти, і тут ми плавно переходимо до новини про 3 сентября. Запит 3 вересня, пов'язаний з одноіменною піснею Шуфутинського, вчора посів друге місце в трендах Google по Україні. І так, згодний, тут не факт, що діти, тому що вони не знають, хто такий Шуфутинський. З іншого боку, вони більше шарять за меми. Отже, а тепер по містах приготуватись. Найбільше переглядів було в Криму, Донецькій і Луганській областях. Тут скоріше, тому що завезли купу росіян. Але далі виправдань бути не може. Запорізька та Херсонська області, а також у Дніпрі, Харкові, Одесі та Миколаєві. І тут постає питання: what the fuck? Навіщо? Навошта? От саме зараз час для рунету. Ще швидка новина: Верховна Рада проголосувала за відновлення кримінальної відповідальності за СЗЧ. Тепер ті, хто йдуть в СЗЧ, можуть сісти на 5-10 років. І після остаточного затвердження закону суд більше не зможе використовувати пом'якшення. Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях, дійсно цікаво почитати. Взагалі є багато причин, по яким люди йдуть в СЗЧ. Але щось мені підказує, що якщо у людини є як мінімум засоби враження ворога, можливо, це може її мотивувати трішки більше, друзі. А щоб цих засобів враження було більше, потрібно просто допомагати нашим військовослужбовцям. І зробити це можна через фонд «Повернись живим», який знаходиться внизу у описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Міністерство закордонних справ Узбекистану відправило офіційну ноту до МЗС Росії з вимогою знайти людину, яка фігурує в цьому відео.
Ты куда приехал? Ты дома где находишься? Ты приехал сюда работать? Ты приехал сюда работать? Работай нахуй! Еб свой не открывай! Ты раб! Раб русских нахуй!
Це та ситуація, в якій не шкода нікого, абсолютно. Чувак, ти сам приїхав до цієї країни, сам приїхав до країни-окупанта і підтримуєш її економіку. Ну ось, будь ласка, отримуєш те відношення, на яке заслуговуєш.
Раб русских нахуй! В Узбекистане у тебя не нашел ничего! Сюда приехал, блядь! Я неправильно тебе сказал, нахуй?
Денацифікація.
В Узбекистане нету нихуя, ты сюда приехал!
І на цьому будемо закінчувати, друзі. Вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними, все буде Україна. Мені прикро, що я нічого не можу розповісти про зустріч з Трампом, яка от прямо зараз відбувається. А там ж, по ідеї, має вже бути щось цікаве і, напевно, не оголосять про наступні 2 тижні. Я не знаю, він знову анонсував щось велике, що буде от щось ще оголосить. Він вчора про це казав, сьогодні про це казав. Ну і на цьому все. Але ніби вже ж дійшло, вже от зібралися Сі Цзіньпін, Путін, купа диктаторів. Кім Чен Ир приїхав, який ніколи нікуди не приїздив. Ось все, він приїхав до Пекіну. Його раніше не запрошували, він не приїздив не тому, що він боявся, його не запрошували. А тут все офіційно запросили. І що ще має стати, щоб вони схаменулися?